Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, у нас 5 карт. Зараз ми їх перевернемо. Що це для України в нас? Якась новина, якась правда вийде на поверхню, якийсь новий початок, пропозиція примирення у війні. Ну, в принципі, я скажу так. Тут, знаєте, можна... От давайте так, в двох словах. Якась правда вирветься на поверхню. Хтось буде розчарований, а хтось, скажімо так, а я і так знала. Ось якось так. Давайте тепер для особистого розкладу. Карта номер 1, трошечки буду поспішати. Карта номер 2 і карта номер 3. Ну що ж, вибирайте свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер 1. А ви знаєте, по лицарю монет завжди йде якийсь торм. Ну, так, це дорога, це важка дорога, утомительна, втомитися, скажімо так, далека дорога, важка, невесела, заробляння грошей, ну, інколи, ви знаєте, навіть, як то кажуть, примусова. Я відволікаюся, десь щось побачила і це. Ось, що може бути конкретно сьогодні? Дійсно, гроші заробляти сьогодні вам буде нелегко. Це може бути, <coughs> вибачайте, <coughs> ой, щось я. <coughs> Так, ви знаєте, не буде, можливо, навіть бажання виходити з хати. Можливо, прийшла осінь, можливо, дощить на дворі, можливо, хтось втомився. Це і втомлююче. Комусь треба кудись переїхати, переїзд, відпустка, відрядження. Але відпустка тут, скоріше за все, ні. Порада цієї карти. Ви знаєте, навіть от не знаю, що вам порадити. Ідіть до кінця. Тому що тільки в кінці цієї дороги ви отримаєте якусь винагороду, якийсь приз за пройдену роботу. Небагато, але ви отримаєте. Це є навчальний процес, це є, ви себе випробовуєте, скажімо, ось так якось. Карта номер 2. Паж монет. Теж, бачите, монети у нас. Це якийсь новий початок, це якесь навчання, можливо, ваші діти, а можливо, ви.
Можуть бути якісь новини, новини фінансового характеру, новини професійного характеру. Ви знаєте, це, але все рівно ця карта хороша. Наприклад, якщо ви отримаєте якусь роботу, то спочатку ви будете як той учень отримувати. Тут маленькі гроші, тут мізерні гроші, але це все рівно є гроші. Я вибачаюсь. То, ну що це таке? То кашляю, то чихаю. Невже я вже простудилася? Може бути, хто його знає. Гаразд. Ось якось так. Порада цієї карти: будьте старанними, будьте витривалими, ввічливими, не спішіть нікуди. Ось якось так. Карта номер 3. Ну от, старший аркан. 20-й аркан. Старший аркан говорить про те, що це важливий день сьогодні. Це дуже важливий. Це може бути якийсь кармічний день, це якісь всі люди, з якими ви спілкуєтеся сьогодні, якісь ситуації. Це все буде, знаєте, як магнітик ви притягнули через те, що ви так подумали, через те, що ви таку енергію випромінюєте. Це я дуже часто це вам повторюю, що те, що ми випромінюємо, яку енергію, які думки, позитивні чи негативні, те ми і притягуємо. От сьогодні ви притягнете до себе те, що ви випромінюєте. Тобто, ну, кажуть, катюзі по заслузі або повезло. Так? Ось, це можуть бути ваші рідні, близькі, яких ви давно не бачили, не чули. Це може бути якась трансформація у когось, наприклад, переміна, знаєте, от як переміна погоди, мінливість, скажімо так. Хтось прокинеться сьогодні і побачить якусь реальність. Ця карта закликає вас, подивіться на світ, ну, як сказати, з іншого боку, тверезими очима. Ось якось так. Міняйтеся. Ця карта теж каже мінятися. Міняйте свій світогляд. Якось так теж можна. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, а я йду собі варити чай з імбирем. Ось, і лікуватися. Щасливо вам, мої дорогенькі, бережіть себе і мирного вам дня. На все добре, мої любі.